Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Як день народження зустрінеш, так рік і проведеш. Американський президент Дональд Трамп не знайшов кращої прикмети, ніж знову поговорити з російським диктатором. При цій розмові Путін буцімто підтвердив готовність Російської Федерації продовжувати переговори з Україною після двадцять другого червня. Помічник диктатора Юрій Ушаков також заявив, що у ході бесіди американський та російські президенти відзначили братерство двох країн по зброї у ході Другої світової війни, а також висловили задоволення сформованими відносинами, які дозволяють вирішувати актуальні питання. Дивно. Не знала, що Дональд Трамп і Володимир Путін воювали під час Другої світової війни. Загалом не знала, що Російська Федерація існувала до дев'яносто першого року. Ми думали, що то були совєти, але бачите, у росіян паралельна реальність. У них Росіюшка воювала у Другій світовій війні. Угу. Так, звісно. Не вистачає лише цьом-цьом попав в офіційних прес-релізах, але як було насправді і чи був фрагмент «Ніти, клади перший трубку», ми ніколи не дізнаємося, і слава Богу. Президент США Дональд Трамп заявив, що під час розмови з диктатором Путіним мало обговорювалася тема війни в Україні, але цю розмову буцімто відклали на наступний тиждень. Далі цитую. Путін зателефонував, аби дуже ввічливо привітати мене з днем народження, але що важливіше, поговорити про Іран, країну, яку він добре знає. Спілкування знову тривало довго, пише Трамп. Він наголосив, що Путін проводить запланований обмін полоненими. Російський диктатор буцімто вважає, що війна між Ізраїлем та Іраном має закінчитися. Я ж пояснив Путіну, що його війна теж має завершитися, написав американський очільник. Тим часом український президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для американського телеканалу Newsmax також розповів, що усі деталі, які росіяни виклали на стіл перемовин, це ультиматуми родом з початку повномасштабного вторгнення. Тож далі слухаємо пряму мову.
Вони написали ультиматум, такий самий, який був у двадцять другому році, коли вони стояли під, під Києвом, так, і хотіли просто руйнацію державності України, повністю всього. Тобто це просто копія того ультиматуму, плюс, плюс, ну, з урахуванням, що все ж таки три роки пройшли, є зміни. І це ультиматум, щоб Україна ніколи це не могла виконати. Це раз. Друге, коли ми хочемо закінчувати війну, ми не можемо давати просто документ, щоб Україна щось виконала. Тому що у будь-якому випадку це тоді не меморандум, домовленість двох сторін. Це одна сторона каже, що я хочу, щоб ти зробив ось так.
Але вони винні, вони агресор, вони прийшли до нас. І тому ультиматум весь світ повинен був ставити Путіну. Якщо ти не закінчиш війну, буде раз, два, три. Якщо ти не будеш давати гроші на репарації відновлення України, буде раз, два, три. Цього також не відбувається. І тому це вже поступки і компроміс, що ми повинні з вбивцями сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. І ми готові, бо ми хочемо закінчення війни. Президент Трамп взявся за дуже складну справу. І він сказав: я зупиню цю війну. І перший крок – це ceasefire. І я не робив нічого проти будь-яких його пропозицій, для того, щоб Америка потім не звинувачувала нас. І ніхто не міг звинуватити Україну. Україна показувала, що готова на все заради миру.
Володимир Зеленський заявив, що Україна визначиться з подальшою участю у переговорах із Російською Федерацією через тиждень після того, як завершиться обмін полоненими. А от країна-агресорка буцімто готова відновити, відновити перемовини з двадцять другого червня.